ДСНС.
Ми приклали маленьку частинку до того, щоб нашим мешканцям було тепліше. Я навчилася включати генератор. Мені так приємно, я на всіх моделях можу працювати генераторах.
Напередодні росіяни атакували об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури України. За інформацією Міненерго, пошкоджені об'єкти енергетики Донеччини, Одещини та Чернігівщини. Графіки аварійних вимкнень не застосовуються у жодному регіоні, повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Зараз до нас долучається Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Про енергетику. Я вже казала нашим глядачам сьогодні, так, я спостерігала оці всі коментарі в п'ятницю, коли в Києві не було світла, і як люди всі обурювалися, що ось там комусь дали, хтось уже зі світлом, вімкніть нам, чому ви нам не вмикаєте. Але після того, як я вихідними проїхалася по Чернігівщині, я вкотре переконуюсь, що нам в Києві дуже навіть непогано ведеться, тому що от просто всі населені пункти, сам Чернігів, вони повністю всі темні, світла взагалі немає. Наскільки складна ситуація на Чернігівщині в контексті того, щоб от більше годин були зі світлом, і от загалом, якщо росіяни продовжать бити саме по Чернігівщині, по Сумщині, чи є можливості швидко відновлювати і триваліший період давати електроенергію там?
Ну, на жаль, та різниця, яку ви зараз констатували, це різниця між Києвом, який інтенсивно і дуже сфокусовано готувався до таких обстрілів, і іншими регіонами, далеко не всіми, але, на жаль, є регіони, які недостатньо готувалися в принципі до можливості обстрілів. І навіть зараз ви можете дивитись динаміку, удари наносяться по різних регіонах, досить сфокусовано, одночасно, але, на жаль, в деяких з них значно гірша ситуація, ніж в інших. І, на жаль, пояснення цьому є дуже просте. Десь готувались, а десь недостатньо готувались. І зараз уряд виділив достатньо великі гроші, 1,5 мільярди гривень, для того, щоб терміново формувати резерви обладнання для таких регіонів, для того, щоб агенція з відновлення почала будувати хоч якийсь, бо він відсутній повністю, захист в таких регіонах. І ну тут треба констатувати факт того, що від місцевої влади, від обласної влади, від того, як вони працюють з регіональними енергетичними компаніями, дуже багато залежить. І зараз в певних регіонах доводиться, по суті, починати ту роботу, яка мала вестися останні 1,5 роки.
Пане Олександре, але проясніть, будь ласка, оцей момент. Ви кажете, що залежало від місцевої влади, місцева влада не готувалася. Але ж це об'єкти, ну, там, Укренерго, це ж мало, не знаю, Міністерство енергетики цим займатися, в тому числі також захистом своїх об'єктів. Якщо ви саме про укріплення, про захист об'єктів.
Ну, я і про захист об'єктів, і про формування резервів обладнання, і про тренування аварійних бригад, і їх наявність і готовність працювати. На жаль, вона дуже різна. І зараз атаки йдуть здебільшого не на об'єкти Укренерго. Так, вони теж атакуються, але наслідків цих атак ми бачимо зараз суттєво менше.
Угу.
І через те, що в них є захист, є резерви обладнання, вони знають, як швидко відновлювати. Там, де постраждалі об'єкти цього рівня, там відновлення відбувається значно швидше. А от там, де постраждалі об'єкти, це об'єкти регіональних розподільчих компаній, готовність, на жаль, значно менша. Ну, це треба констатувати і виправляти, це не є критика окремих людей, це називається, треба зараз вже виправляти ту ситуацію, яка є.
Тобто в нас проблема, ну як в нас, в частині регіонів, які зараз триваліше і складніше виходять якраз після російських обстрілів в контексті енергетики, це так звані обленерго, які не підготувалися вчасно і не підготували обладнання, можливо.
Ну, давайте будемо відвертими. Вони самі по собі готувати обладнання чи робити будь-який захист не можуть. Це природні монополісти, вся їх діяльність жорстко регулюється і регулюється покроково буквально.
Так.
Вони не можуть витратити там навіть 100 тисяч гривень на те, що не погоджено національним регулятором, міністерством і так далі. Їх жорстко регулюють. Тому тут мала бути спільна робота, звернення місцевої влади, звернення військово-цивільних адміністрацій, виділення грошей, погодження плану робіт, погодження накопичення обладнання. Це велика робота, яку в деяких регіонах. І ви ж не чуєте зараз багато про відключення в Миколаївській області, да? Чи в Одеській області атаки так само відбуваються, але таких масових відключень не спостерігається. Тому що вони більш готові, тому що вони краще розуміли, що буде, і краще змогли так чи інакше розпланувати свої дії, резерви, десь створити захист, десь не вистачило ресурсів.
Угу.
Ну, це теж правда, не всюди є захист, не всюди була можливість його зробити. Але чітко видно різницю зараз. І ну, це просто привід брати і працювати, і працювати інтенсивніше, і відновлювати людям зараз живлення якомога швидше. І це велика робота, яку треба робити.
Якщо взяти Чернігівщину, то виходить, що там проблема якраз в передачі електроенергії. Підстанції, які вибиті і, відповідно, не можуть забезпечити енергетики світлом усі населені пункти. Там не проблема генерації.
Да, на жаль, там Да, там йдуть активні атаки на розподільчі мережі. Це і Чернігівська, і Сумська, і Харків, і Харківська, і Запорізька, і Миколаївська, і Одеська області. В цій полосі зараз йдуть дуже інтенсивні удари. Вони, московити, намагаються просто знищувати в цій полосі всю критичну інфраструктуру і дуже сфокусувалися на об'єктах саме от обласних розподільчих компаній, їх раніше обленерго дійсно називали. І там, звісно, де нема захисту, вони досягають, ну, досить суттєвих успіхів, бо коли достатньо прилетіти одному дрону і результат вже є, це означає, що, ну, не було захисту. Там, де захист є, там і один дрон нічого не зробить, і два дрони нічого не зробить. Да, масована атака все одно пробиває і пошкодження наносить. Але ця масована атака – це вже важка в організації і, відповідно, ефективність ударів значно падає.
Дякую, пане Олександре, вам за відповіді. Олександр ХАРЧЕНКО, директор Центру досліджень енергетики, про ситуацію зі світлом, зокрема, от Чернігівщина, Сумщина та інші регіони, де зараз поки що набагато складніша ситуація, ніж врешті. А ми також, звичайно, що долучаємо до ефірів різних експертів і представників і місцевої влади, місцевої громади для того, аби розуміти повну